Я довго мовчав, не тільки я довго мовчав, уся література довго мовчала. Пам'ятаю, ще до війни у газеті Червоний гірник, один молодий, автор надрукував новелу про голод 32-33 року. І це була страшна трагедія, бо зразу ж його замалиці цього хлопця. Цей номер газети Червоний гірник конфіскували. І, отак люди, люди про я знаю про Голодомор, те, що знаю, я ніколи нікому нічого, нічого про це не казав. Тільки десь там для великого друга по знайомству, на вушку розказував, як я. Голодував як я а публічно виступити десь. Публічно написати цього не було. Навіть коли через багато років Михайло Стельмах пробував у своїх книжках щось про голод розказувати, то ці сторінки викреслювали, вимарували в цензурі. Десь я колись написав ось такий вірш У лоб, а чи по лобі. Ну, про цей голодомор, який виник. Вронили встав зелені коси, верби. Клює спроквола, риба в глибині, блисна блискуча, наче гербій, пробуджує завзяття у мені. Я ще мались, але іду рибалич, бо треба виживати в голодінь. Нерідна чітка голод зразу звалить. Відтак його без переляку стрінь. Сципує ховрашок смакотне м'ясо, паслін в городі, глід за вітряком. Ми жили все, мури. До всього ласі. Кому хотілося бути мертвяком? Згодом, звичайно, я писав інші вірші про голодомор. Плачуть очі матусині. набовтала мати белки. А сама. Аж плаче. Боже милий, Боже правий, на що літа трачу?